Усім привіт! Прошлого разу я готував борщ. І зараз хочу поділитися таким вишуканою стравою Бограч. Готують хто як хоче, хто з чим хоче, скільки м'яса є в хаті, скільки нема, все можна помаленьку зробити. І так, зараз погода літня, січень місяць, робимо склад продуктів. Найперше, м'ясо різних видів, дають навіть 5. Я кусочок свинини, кусочок говядини, була заморожена, не знаю скільки в холодильнику. М'ясо, цибуля, морква, сало. Питання таке: копчене, пражене, сало звикли для зажарки. Потім то забираємо, як воно нам дасть жир, забираємо до вареників. Пригодиться. Картопля, паприка. Паприку і зелень. Паприку я даю мало, бо я її не дуже люблю, але при приготуванні чуть-чуть її скоріше даю, щоб вона виварилася. Тоді не чути, бо, як то кажуть, не дуже люди люблять такий запах паприки, треба її трошки втушити. Ну і паприка червона для м'яса, для смаку, для виду і так далі. Ну і приправив часник, тмін і цукор. Все, більше нічого, все в хаті практично є, терті помідори я купив. Кожна господиня чи господар <laughs> десь має в хаті перетерті помідори або взагалі помідори любі, що можна такий зробити. Причому не давати томатної пасти, будемо казати так. І до вогнища. Так, розпалили вогонь полиничку. Казан готовий, чекаємо, нагріваємо казан. Ні в якому разі не даємо олії в бограч. Тоді вийде вже не бограч, а якийсь дикий борщ. Ось собі горить, дим тікає димохід і нехай накалюється казан. Легенько серветкою протремо, він помитий після останнього разу. Протираємо, чекаємо його накалювання. І так, трошки казан підігрівся. Даємо звикле сало, далеко не ховаємо мисочку від нього, бо як воно віддасть нам смалець, ми його завтра до вареників дамо. Сьогодні субота, на роботі до обіду попрацював, а зараз улюблена справа. Обжаруємо сало до шкварок.
Ви бачили? Взяв з собою одразу, бо я завжди забуваю той друшлак <laughs> або ложку. Мушу бігати там до хати чи ще. Як готовиш собі продукти завжди, треба зложити біля себе ту ложку, той друшлак, чи як він докладно називається. Обжарюємо сало на шкварки. Так, ага, обжарилися у нас сальце. Сальце було солене, тому треба теж з цим вважати. І відкладаємо його до завтрашніх вареників. Якщо сальцо солене, то треба, значить, вважати на сіль при досолюванні цілої страви. І зараз беремо сало, бочок підвуджене, підпарене, яке тільки. І його ми вже не будемо викидати, на його основі буде готуватися бограч. Обжарюємо його. І в наступному хід піде цибулька. Вона вже буде фігурувати до кінця страви, до готовності. Все пройде помідоровим смаком. Дуже надіюся, бо роблю третій раз в житті, може другий. Так, трошки то обжариться нам і додаємо цибульку. Цибулька різана маленькими, не квадратиками різав, такими маленькими півколами. Але... О! Трошки обжарили. О, цибулька і морква я зробив так, щоб собі відділяти. Спочатку обжарив одно, потім друге. І так, даємо цибульку. Цибулю люблю більше. Моркву відставляємо на хвилину. Піджарюємо цибулю. Буквально 2 хвилинки, щоб вона набрала свого кольору зажарочного.
Провіряємо вогонь. Вогонь. Супер. Цибулька нам забрала трошки смалець. І за хвилю додаємо моркву. Так, прожарилася цибулька трошки. І даємо їй сюди моркву. Наступне треба буде кинути говядину і обжарити першу говядину, тому що, як знаємо, говядина, ну не то, що довго, але для мене вона дуже довго готується. Бо із свинини вже би давно їв, а говядина мусить приготуватися. Але, звичайно, м'ясо має специфічний смак. Дехто каже, що її чути, коровою чути ще. Мені не чути нічим, смакує. Так, зараз обжариться. Обжарилась у нас цибулька з морквою, з тими шкварочками вудженого сала. І зараз ми мусимо даємо говядину, червоненьке, бачите, яке м'ясо. І мусимо 5 хвилин його жарити разом з тим всім. Після чого вже буде свинина. А далі я покажу. Обжарили ми, може, хвилини 4 пройшло. Трошки обсмажили з цибулькою і яловичиною. І тепер даємо свинину, то є карок теж. Він трошки жирніший, м'якший. О. І теж це все обжаруємо. Обжаримо, воно було. Зараз він теж пустить трошки нам тлущу. Бо я так планую завжди на 5 літрів, то що баняк на 12, то не важливо, <laughs> що на 12, бо то треба цілу роту годувати таке в мене. Нема необхідності такий великий казан робити. Обжарюємо зі свининою. Так, і зараз такий момент. Обжарили свинину, треба додати сухої паприки. Звичайно, всі знають, щоб вона не попала на пательню, на казан, бо буде згорить, так якби. Але я забув, бо додаю ще перець острий. Я острого не додаю, додаю червону паприку. І тут в мене мої кандейці, де я готовлю, трошки було острої. Я добавлю острої. І зараз це все обжаримо.
Так, о, щоб воно обжарилось м'язком, щоб не дати йому підпалитися. Суха паприка, просто я поскладав собі в слоєчки, бо вигідніше. Етикетки повідривав, поприклеював на кришку і так користуюсь. І тепер нам треба буде дати терті помідори і водички. Звичайно, на цій установці горіння не відрегулюєш дуже, але вже не підкидаємо, щоб у нас був середній вогонь. Додаємо помідори. Дуже мені подобається їх смак. Зараз ще трошки дамо водички. О, такий колір. Звичайно, водички треба більше. Воду я не показав. Я брав воду. Зразу на все. Найважніше воду і друшлак. О, нам ще треба буде картоплю додати. І паприку червону або болгарський перець, як. То паприка суха. Це. О, тепер ми вилью зараз остальну свою воду, а потім у нас буде біда. Ну, приблизно так. Каструлю мусимо брати, тому що не можна залишати їду в казанці. Він поржавіє і так далі. Ну, зараз чекаємо, хай закипить. Так, іде до закипання. Зараз ми зробимо так. Я дам трошки цукру, він забере кислоту з томата трошки. Я не маю освіти, я не знаю, так смачніше. Ні грами не знаю, там що, скільки. Трошки даємо тміну. Все, даю на око. Так як навчився в житті сам, ніхто мене не вчив. Щось дивився якісь. Так само є багато людей, які готовлять, але кожен готує по-своєму. І ще раз розказую. І, певно, трошки солі дам, хоча там сіль є, але сіль дають дехто в кінці само собою дамо, ще картопля буде. Але перед картоплею я даю Болгарський перець. Тому що я не люблю, щоб він був дуже віддавався. Він трошки протушиться і буде смачно. Так, чекаємо. І так, на малому середньому вогні. Та, як дехто каже, 90 хвилин. Я більше години 20 то тушу, а потім пробую говядину. Вона найтвердіша. Що говядина вже відпустила, тоді приймаємо інші міри, додаємо і так далі. Зараз все покажу. Так, подивимося, що у нас тут. Так, ще до кипіння не дійшло, але вже десь там булькає, як то кажуть. Трошки дам перчику, щоб м'яско то все взяло той смак. Може, дійсно ще острішого додати, але не буду. Добре, дитина є. Не буду острий на любителя, як то кажу. Чекаємо. Провіряємо, що у нас тут виходить. Так, закипіло наше, будемо казати, блюдо. Блюдо то не наша страва. Так, і трошки попробую на сіль, і нехай собі. Ну, треба додати. То, що можна, а треба, але поки не буду. І хай годинку часу тепер томиться. Я казав, що тут неможливо перекрити, зробити менший вогонь, як на оригінальному. Може, колись доживусь до оригінального, як дасть Бог, а наразі просто менше підкидаю, по два, по три таких патички маю нарізані. Є, чим хочеш можна палити, воно не діє на той, аби щоб не дуже зашмарувало той п'єцик, той котел, бо кожен день я його мию, як готовлю. Витираю на сухо, тоді ховаю десь в тепле місце або в гараж, нехай там стоїть. І так чекаємо годинку часу, потім будемо пробувати. Провіримо. Трошки добавив трошки солі, чуть-чуть, як то кажуть, трішки. Так. Нормально на сіль. От острого я би добавив. Ну, не знаю, може. Трошки набирає. Нехай собі булькає. Чекаємо. Трошки поки готується, покажу таке маленьке господарство. Виноградик. Трошки підрізав його, але не вмію. Тут його нормально треба подивитися, як гарно підрізають, щоб тільки перший чи другий рік трошки вродив, вже таки розвивається. Тепличка чекає. Ну, січень місяць, а погода як весною. Деревця посадив. Ну і тут ліс. Ліс сірий, не красиво, як літом.
Отак воно виглядає і кипить наше. Кажуть, що бограч то як то венгерських пастухів страва. Ну, кажуть, що багато видів м'яс готовлять, але ми думаємо, як би попростіше і чогось би зробити, щоб було приємно нам. Тому я мав кусочок тої говядини, кусочок карка докупив, небагато, нам не треба кілограмами, 300-200 грам і хватає, і вроді трошки, а подивіться, як воно виходить. Скільки там виходить. Я кину тільки два пластирі, один той і два тих тоненьких розкришив. А ще барабольки і це, і хватає на всю сім'ю накормити, ще й лишиться. Ого, йде у нас інтенсивне кипіння, але вже смеркає помаленьку, 4-та година, зимний час, зимовий час. Ну, м'яско ще миня, ще тверденька. Можна, якщо можна лічити, що пробуємо на сіль. Якщо свинка вже готова, то миня ще потрібно варити. Говядина маю на увазі. Так діти кажуть. Тепер я роблю трошки так. Я тепер даю болгарський перець, тому що я його люблю виварений. Як він потім на свіжо, то трошки не то. А потім вже дам барабольку і в кінці зелень з часником. А так, болгарський перець віддасть свій сік, буде такий вялий і менш дає такий острий аромат. Я хочу казати, що потім воно віддається десь там в організмі. О, нехай собі той перчик теж томиться, з тим він віддасть своє і набере аромату помідора, і буде супер. І так пройшло година 20 приблизно. Так, десь так. Зробили, трошки підкинув вогонь. І маю тепер надію, пробував, вже темніє, але маю тут трошки світла. Попробував говядинку, ну, ще вона хоче готуватися, але вже відпускає помаленьку. Зараз додаємо барабольки. Барабольки варяться 20 хвилин. Бажано без води. Не хотів я брати це, так мені краще собі рукою вибрав. Руки постійно витерті, вимиті, щоб О, зараз ми побачимо, як воно по густині має бути супом. Буде як гуляш такий, теж добре, але хочеться щось такого на перше. А перша страва, ну, хватить нам. Я не знаю, можна ще лаврового листочка кинути, а може і не варто. Ще буде часник і зелень. Закриваємо і ще півгодинки. Нехай то томиться. Якби не вдалося закінчити по світлу, то мусить вдатися. Так, наша бараболька, певно, почала кипіти. Так, помаленьку кипить, хай собі кипить. І доходить до решти. О, приготував, якщо видно, собі такий банячок. І зараз, як вже зготовиться, туди перекинеться це все. І тут часничок і зелень разом даємо в кінці. Чесночок поріжу, потисну, але ще нехай доготуються барабольки. Погано, дуже короткий день зимовий і правий як вийдеш, а така страва бограч, що її треба 1,5 години мучити. Так, попробуємо на сіль. Ох, темно стало. Темно стало, бараболька закинута ще трошки. Ну, все воно потомитись. Воно не кипить інтенсивно, а томиться. Ну, я ще трошки всиплю. Потім можна собі перчику досипати в мисі, чуть-чуть. Все на око. На око і пробуємо на смак. Дуже чудова, чудова страва. Можна в компанії, можна сімейно. <coughs> За пару хвилин чесник і зелень. О, тепер ми нашикуємо собі чесничок і зелень. Колись мені <laughs> один колега, якщо побачив, кажу, зроби мені дощечку з бука. Він мені зробив таку <laughs> дощечку, що можна свиней бити. І зараз ми нашикуємо собі чесничок, роздушуємо його таким бабиним способом. О, і робимо таку дрібненьку собі нарізочку.
Ще може хвилин 5, нехай покипить. Так. Темновато, звичайно, трошки мені. Погано знімати. Літом воно, звичайно, <laughs> все тепло, сонечко. Літом вже інакше будеш страви готувати щось. О, робимо так. Зробив мені таку досочку, що можна на ній розробляти відразу пару. Так, тут лишимо чесничок. О. А тут поріжемо зелень. Петрушка, кріп, кінзи я ще не маю, та й не дуже ми вживаємо кінзу. Трошки в неї на вид вроді це саме, так, але специфічний запах до шашлика краще йде. О. Це все наразі куплене, але в літній час є своя петрушка, кріп. Маю в планах посадити собі, щоб було десь так збоку. Ну, і чекаємо, щоб додати це. Так, тут доходить наша страва. Добавляємо чесничок, щоб зірвався вітер. Буде трошки повненько. Так, біля 2 годин виходить, треба з ним побавитись. Смачний, звичайно, той бограч. Не знаю, не пробував, бо не маю можливостей. Щоб, як кажуть, багато видів м'яса дають, барана, то <laughs> взагалі. Ну, побачимо результат. Трошки пізніше дам кріп і петрушку, нехай набере, і перекинемо у наш баняк. Поки мене не було, вже таке блюдо виросло. Тут перекинули бограч, зелень і хвилин 5 нехай постоїть. І все готове.